Так, міні-влог. Ми зібралися на пікнік, жарить е, шашличок. Ждем, Семір прийшов всі. Так, ми їдемо. Вирушаємо в дорогу, шуруємо. Приїхали в таке красиве місце, типа парк, там, де можна жарити шашлики. Ніна собіра цей, гілочки з Семіром, потім Семір е, розпала мангал. Да. А ми з Ніною застелим рядно на стіл. Ось так от. Тепер йдемо ми з Ніною до моря. Думаю, зараз покупаюся. А воно ж не туди як. Такі хвилі великі ще й під низом каміння. Ну, взагалі, зашибісь, так нормально. А, море бушує, ну, тепло, тепло. Тут ми вже йдемо назад, йдемо назад. Ніна провіряє, чи є водичка, водичка є тут, а можна щось мити. А Семір уже тим часом починає смажити шашличок. Ось так. Сидимо, кайфуємо, погодка тепла, наче літом. Ніна теж подумала, що вона птичка. Тут я нарізаю салат е, з цибулі в нас буде. Ніна накидає всякі приправи. Ріжу я петрушку. Потім наріжу цього помідорчика. І все в нас буде тут смачненький салатик. Тепер помідорчик. Семір уже смаже курочку на мангалі. От, вже посмажилася. Подивіться, яка красива, хрустяща. Ммм, смакота. Пальчики оближеш. Все, приємного нам апетита, кушаємо. Подивіться, яка. М-м-м. Ой-ой-ой, ням-ням-ням-ням-ням. Ммм. Нормально, я люблю жирно. Пальчики оближеш. Смакота, що я і роблю. <laughs> Пальчики облизую. І салат з цибулі. Салат з цибулі взагалі виходить офігенний. Тут я вирішила походити босяком по землі, тому що машина мене трошки током б'є. І тепер Семір заварює нам туркіш кави. Кофі, кафі. І будемо зараз ми пити кавуську. М, Кавуська получилась теж смачна. Сьогодні був прекрасний, гарний, сонячний, теплий день. Бажаю всім прекрасного, гарного дня, прекрасного утра, обіда, вечора і прекрасного вам настоящого моменту, любі друзі. Bye!